Якщо ми хочемо справді перемогти з мінімальними людськими втратами з нашого боку, ми повинні сконцентрувати свої зусилля на технологічності нашої, нашої армії, на серійному масовому випуску тієї продукції і тих засобів ураження, які потребують Збройні сили України. До речі, про це так само говорив і Валерій Залужний, коли був главкомом. На превеликий жаль, я хотів би помилятися, але я не помилився, бо, власне, оця оцінка, яка дана американськими експертами і Американською радою оборонних ініціатив, вона говорить про те саме, що якщо на рівні волонтерів, якщо на рівні громадської ініціативи дійсно відбулися суттєве зрушення, і Збройні сили України успішно використовують в боротьбі з ворогом комерційні продукти, які доступні на цивільному ринку, координація з боку уряду України е, на рівні уряд, виробники і військові або взагалі відсутня, або налагоджена в дуже такому низько, на дуже низькому рівні. І це нам коштує багатьох втрат насправді. І коли ми е, з болем розповідаємо про відступи з Бахмуту, чи з Авдіївки, чи з інших напрямків, і киваємо на Захід, насправді в першу чергу треба кивати на нас самих. А що ми зробили? Можна довго говорити, що нам не дали еф шістнадцять, чи недостатня кількість Абрамсів або Леопардів, але де наші оці мільйони дронів? Де наші роботизовані системи? Ну, я вже не кажу про якісь банальні речі, що військова форма могла би змінитися за два з половиною роки інтенсивних бойових дій, що у нас досі немає виробництва елементарних лопаток. Що заважало домовитися з одним із світових провідних виробників автомобілів і розробити для України або взяти існуючі платформи оцих всіх пікапів, джипів, багі, які вкрай потрібні для війська і які потрапляють до війська у вигляді корчів, які притягають на собі волонтери. Це цивільні машини, які не витримують умов експлуатації, а військова платформа і військові автомобілі, розроблені на їхній базі, могли би суттєво зекономити державний ресурс як країни, тобто ресурс і бюджету, і платників податків, і принести значно, значно більшу ефективність на полі бою, я вже не кажу про утримання. Оцих всіх елементарних базових речей досі, на жаль, за два з половиною роки війни не, на, в нас не, не з'явилося. І це велике відкрите запитання, що не менше до уряду, я вже не кажу там про ставку, та? Бо тут не можна кивати просто на військових. Е, Міністерство оборони чи Генеральний штаб самостійно не може дати вказівку е, українським підприємствам виробляти те, що потрібно. Він не може гарантувати, що в нього будуть гроші на ці закупівлі. І цього недостатньо на рівні так само Міністерства фінансів. Це має приймати рішення уряд.
створювати відповідні круглі столи або приймати якісь спільні рішення з залученням усіх сторін. Безумовно, цю роботу повинен активно залучатися і Верховний Головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, для того, щоб ми мали результат, який потрібен нам на полі бою, щоб пришвидшити перемогу і мінімізувати людські втрати. От е, про це йдеться, до речі, і в цій заяві, яку ви згадували американців, і це моя думка, що, на жаль, ми за два з половиною роки війни не виробили, не відпрацювали, не запустили ті виробничі ланцюжки, які би пришвидшили нашу перемогу. У нас досі немає державної програми по цілій низці критичних напрямків. У нас досі не створено центрів прийняття рішень, хто відповідає за той чи інший напрямок. Бо коли подивишся навіть про дрони, про які люблять говорити всі, так хто в нас єдиний відповідає за виробництво дронів в державі? Міністерство цифрової е, трансформації, Федоров, чи Міністерство стратегічної політики, чи промисловості, як воно раніше називається, Камишин, чи це ГУР, чи це Міністерство економіки, навіть Міністерство інфраструктури на якомусь етапі залучалось до цього. І от такий от бардак, він призводить до того, що в нас дуже багато зразків озброєнь, які потрапляють до військових, вони є різнотипні. Начебто це той самий дрон еф пі ві на сьомій там, чи восьмій рамі, а в результаті в умовах бою він літає геть по-різному, або взагалі не літає. Хоча на папері ми маємо, ми поставили дрони, ми їх передали, вони використані. Я не думаю, що е, проблему не можна е, не розуміти на цьому етапі війни. Якщо на початку, у нас, пам'ятаєте, були всякі там вислови, що там весільні дрони, там, чи це несерйозно, краще гармати, автомати, пішли в атаку, то зараз же це усвідомлення точно пройшло.
Так, так.
Чого, мені здається, бракує, бо якщо б цього не бракувало, в нас був би результат в такому масовому серійному випуску. Бракує бажання. Бажання, воно поєднується з відповідальністю і готовністю її на себе брати. Тобто ти розумієш, що може бути багато проблем. І ти стоїш перед вибором. Ти це робиш задля своєї країни, береш на себе цей ризик. Ти краще нічого не робиш. На превеликий жаль, багато чиновників усовуються від таких проблем, і краще нічого не робити. Воно якось само, або аби в мене не було особисто проблем. Друге після бажання має бути е, вміння і знання. Тобто ти, бодай як менеджер, як управлінець, повинен бути здатний запустити процес. І третє – це вже контроль за якістю виконання. Бо ми можемо на тестах, випробуваннях, на сертифікації мати чудовий продукт.
Вони будуть прекрасно літати чи будуть блискуче вражати ціль. А потім під час практичного застосування масового виявиться, що у нас є величезна кількість проблем, що продукт дуже сирий, і він взагалі дає далекий від бажаного результату, або від гарантованого результату. От ці всі компоненти, вони, на жаль, відсутні в державній політиці, бо якби було би навпаки, то ми бачили, бачили наступну картину, що за напрямками була би створена державна програма. Під неї виділено конкретне фінансування щорічно. Під це фінансування запущені низка виробництв за допомогою, контролем або в форматі спільних підприємств з державою. І був би масовий серійний випуск. Цього немає, на превеликий жаль. Далі, що нам дуже бракує, оскільки війна, вона кожного місяця змінює свій характер. Появляється маса новацій, бо, по-перше, ворог не спить, по-друге, є якісь кращі чи інші технологічні рішення або будь-які іншого характеру рішення на полі бою. Тобто мають бути створені центри інновацій. От як в Сполучених Штатах успішно працює DARPA. Вона досі не запрацювала в Україні. Про неї дуже багато говорили, але ніхто її не імплементував. Далі має бути зворотній зв'язок від військових. От ми передали військовим суперзброю, там чи якісь надсучасні дрони, еф пі ві, які там вже влучають не на відстань десять-двадцять п'ять кілометрів в день і вночі, а на відстань п'ятдесят кілометрів, або там лазерну зброю, та, про прототипи якої говорили британці, що нам передадуть на випробовування. От військові їх використовують, і у них є низка зауважень суто технічного характеру чи експлуатаційного характеру. Хто в нас слухає ці зауваження? Ніхто. Хто їх потім імплементує для того, щоб наступний виріб був кращий? Ніхто. І з цим величезна проблема. І, власне, тому ми маємо низку дуже успішних бригад, які насправді добре функціонують, дають добрий результат, але доступ до їхнього досвіду є дуже лімітований. Ми про їхній успіх чуємо в кращому випадку в якихось публічних релізах чи на прес-конференціях або в фейсбук-дописах, але передача досвіду, обмін досвіду між бригадами дуже лімітований. Так само проблема з виробниками. Обмін досвіду між виробниками, він є дуже обмежений. Якби держава хотіла дати якісний результат, вона би мала зібрати найкращих е, цих виробників, найкращих дизайнерів, найкращих е, винахідників під одним дахом і запропонувати Збройним силам і країні єдино правильне рішення, яке можна запускати в серію. Е, я розумію, що війна – це завжди ризик. Я розумію ризик для чиновника, бо я сам довгий час був чиновником. Та не хочеться мати потім наслідки через свої дії, які можуть там правоохоронні органи витрактовувати по-інше, інше, аніж ти хотів. Але тим не менше, ти маєш докладати максимум зусиль, щоб твоя держава перемогла, щоб твої люди не гинули. І от це якась така, знаєте, тупість, чи зверхність, чи ницість мене просто ну, виводить з себе. Бо кожного дня ми маємо втрати на фронті. Кожен чиновник має це розуміти усіма фібрами своєї душі, що поки він сидить і думає, хтось гине. На жаль, такого зв'язку досі немає. І коли е, і волонтери, і громадськість, і військовослужбовці штовхали уряд до того, що нам треба щось зробити з дронами, пройшов рік часу. Ми схоп-, спохопилися аж наприкінці минулого року.
Та, на жаль.
Почали там говорити про якісь програми, там про фінансування, забирати кошти в громад. Ну окей, гроші позабирали. А куди ці гроші пішли? От я вам скажу, ну, за досвідом свого підрозділу, та? Тобто в нас є певна номенклатура дронів, з яких раніше сміялися, які надаються державою в достатньо великій кількості і, ну, скажімо так, їх вистачає. А от з еф пі ві проблема. От ми нещодавно вперше від держави, від армії дронів отримали першу партію. І, на превеликий жаль, ну, їх якість бажає кращу. І з цим треба щось зробити. Держава повинна не просто віддати військовим зброю, от ви там хотіли, давно там просили її, воюйте, от ми вам щось дали. Вона повинна отримати фідбек від військових. Так ми вам добре дали, воно якісно працює, чи щось треба змінити. Бо коли я чую відомих воїнів, та, які кажуть, що нас держава всім забезпечує, ну я з них щиро тішуся, це круто. Але вони ж так само говорять про те, що кожен продукт, який вони отримують, вони ще повинні тридцять-сорок хвилин допилювати. Ну добре, якщо в цих підрозділах є окремі, скажімо, там технічні частини, де в цеху працюють люди, які доводять до розуму кожен дрон. Але далеко не в всіх підрозділах є така можливість. І наскільки це є ефективно з точки зору платників податків. Ми сьогодні чуємо ридання уряду, що не вистачає п'ятисот мільярдів гривень на утримання військових. Так, а якщо ви будете в кожному батальйоні чи бригаді мати роту, яка буде допилювати те, що держава погано зробила, то це ефективне рішення? Це точно не марнування коштів, замість того, щоб зробити одразу нормально. Якщо наші союзники захоплюються героїзмом українського народу, доблестю Збройних сил України на полі бою, то чому вони мають опускати очі, коли говорять про економічні реформи, про присутність тих чи інших одіозних персонажів в оточенні президента, які займаються відверто не державницькою політикою, а грубою корупцією? Навпаки, ми би мали демонструвати не лише е- свої досягнення на полі бою, але досягнення в економічній сфері, перебудові країни, не обов'язково фізичній, а в напрямку стратегічного мислення, політичних інституцій, інфраструктури політичної.
прозорого суду, ефективних правоохоронних органів, якісної фіскальної політики. Цього всього ж немає. З цим катастрофа. І чомусь прийнято вважати, що Збройні сили після завершення війни повинні повертатися, наводити порядок, а ще потім робити реформи в державі.
Угу.
А чому ці реформи не можуть робитися одночасно з війною? Хто заважає? Менше красти і більше думати.